Як обрати собі нормальну кавомолку? Сьогодні про це в випуску, але перед тим маю донести для вас, що рівномірний помол – це база, ґрунт і фундамент, і основа. Тому що у вас може бути навіть класна ріжкова кавомашина, але якщо з кавомолкою у вас біда, ви отримаєте какашку в чашки. Отако.
Кавомолки у нас бувають ручні і автоматичні. І якщо раптом ви мені в коментарях захочете написати про те, що є ще і ножові, то я вас попрошу в цих ножових змолоти собі каву, отак висипати її на серветочку і подивитися, наскільки рівномірні ваші фракції.
Бо я вас можу запевнити, що там буде що попало і будуть різного розміру фракції. Е, тому що ножові кавомолки – це не кавомолки, це блендери. І це треба нам з вами прекрасно усвідомлювати, коли ви все ж таки вибираєте оцю дешеву фігню. Краще не витратити нічого, ніж витратити її на блендер для кави. Повернемось до наших жорнових ручних кавомолок. Вони бувають з металевими жорнами і бувають з керамічними. От уявіть, що ви прийшли в магазин і у вас питають, а вам яку? І вам тут треба зрозуміти дуже прості речі про ці два види жорнов. Перші металеві, вони швидше тупляться, вам їх частіше доведеться носити на заточку. Навіть якщо вони мають покриття, оце, я не знаю, їх покривають карбідом вольфрама, їх там титанові якісь напилення, все рівно їх треба буде точити. З приводу керамічних, вони майже не затуплюються, але треба зважати на те, що керамічні вони більш хрупкі. І якщо у вас разом з кавою, а таке може бути цілком, попаде якийсь мушливий камінчик, то, скоріш за все, ви попрощаєтесь зі своєю кавомолкою. Керамічні вони є дешевші, а металеві вони є дорожчими, але якщо ви спитаєте мене, то я вам пораджу взяти металеві. Це значно вплине на смак. Якщо ми говоримо, на що ще варто звернути увагу, то обов'язково звертайте увагу на діаметр жорнів. Чим він більший, тим краще, тому що чим більша площа, тим менше вірогідність нагріву, тим краще, в принципі, буде для смаку вашої кави. І на що ще? Ну, вам треба її взяти в руки обов'язково, бо ви з нею тепер будете дружити, і вам вона має просто подобатися. Окрім того, зверніть увагу на довжину ручки, тому що якщо ми спомнимо фізику, то чим довша ручка, тим легше вам буде крутити. Якщо ви не маєте там сильних фізичних здібностей, то краще подивитися на довгу ручку. Ну і, звісно ж, її спробувати використати. Тому що якщо ви відчуваєте, що вам там щось мішає, то, скоріш за все, там є люфт, і ця кавомолка дуже швидко вийде із строя. Тому обов'язково вам треба її покрутити, поцейвойкувати і все. Якщо ж ви раптом не з такої сім'ї, як другі, а з багатої, то ви можете, звісно, розглянути автоматичні жорнові кавомолки, але це капець як дорого. На що варто звертати увагу? Хороша жорнова кавомолка коштує досить великих коштів, і коли ви її обираєте, вам треба зрозуміти, яким способом ви плануєте готувати ту каву. Тому що виробники мають вказувати, це у нас кавомолка під еспресо налаштована або під, під альтернативу. Бо якщо раптом ви взяли собі кавомолку автоматично під еспресо, а потім вирішили змолоти каву на ній, переналаштувати під альтернативу,
То не маючи особливих навичок і знань, вам це буде зробити капець як важко, капець як довго і капець скільки зерна ви витратите перед цим переналаштуванням. Тож обов'язково на це зважте. Ну і всім дякую за залученість, коментар якийсь там, типа Йош, ти молодець. От, всіх обняла ваша Йоша.